Вторгнення Росії мене застало з сім'єю вдома. Ми всі були вдома. Мене, це був для нас шок, що як в двадцять перше сторіччя почалась війна. Зайшли сюди війська. Вони тут себе вели не дуже добре, по вулицях їздили. Вони знаходилися в основному в селі Вавилово.
Угу.
Вавилово, там їхня база була, все. Цей, ну, переміщалися вони дуже гучно, дуже страшно, дуже били, ну тільки через нас воно це все летіло, через наше село. А їздили вони по селі дуже часто і дуже страшно.
На чому вони їздили?
Вони їздили танки, Б Т Ри, машини, їхні машини, КАМАЗи, вся їхня техніка їздила. Ми їхні і машини оці гради бачили, оце, що багато, начебто гради. Це, ми все тут побачили. Но так вони так як нас не чіпали. Це, ну, ну, а потім таке сталося. Мій син пішов, він працював в п'ятій виправній колонії охоронцем в гаражі. Це він не був на території, де були е, засуджені. Він охороняв техніку, при-, приватне це, господарство, свині, там таке воно було. І він пішов в отпуск, ну йому запропонували працювати, і він думав за сім'ю, і він так не пішов в отпуск, а оста-, остався далі працювати.
В колонії.
В колонії там, на тому своєму місці. І вісімнадцятого нуль шостого, вісімнадцятого червня прибігають хлопці до моєї невістки сюди, до Тані. І кажуть: тьотя Таня, беріть документи, ідіть е, дядю Славу виручати. Ну, вона прибігла до мене, ну, це був шок, її ноги відказали, я її, я її спасала, я не знаю, вона слова не може сказати. Е, ма, забрали Славіка окупанти. І ми побігли туди до тюрми.
Угу.
Чоловік завів мотоцикла, і ми поїхали. Сильна була злива.
Ми приїхали туди, Таня забігла в той гараж, там був в пожарку. Там був такий кавардак, все порозкидувано. І тут ми поворачуємо голову, а там, де свині були, стоїть Б Т Р.
Угу.
І я йду, він в воротах, в воротах цей.
В приміщенні.
Він, і я йду, ну я мама, і Таня за мною біжить, ми біжимо, а він каже, нельзя, нельзя. А я все одно, крок за кроком, і я йду. Він каже, одному можна. Ну і я, я ж, я біжу. І він каже, що ж ти, мать, сина не уберегла? Кажу, як? Він пішов на роботу, де моя дитина? І він каже, шукайте е, комендантську машину. І я побігла в сторону Вавилова.
Угу.
Тут іде якась жінка і каже, машина, ця комендантська машина така, як я казала, я вже забула, комендантська машина чи цей. І я побігла в вулицю, і опять, і ми всі з Танею, і чоловік, ну чоловік, сказали ж нельзя. Але все одно він держить автомат, а я крок за кроком, і я проходжу. Він мені показує не, не, нельзя, а я йду. Думаю, ну буде стріляти, буде по ногах, зразу в мене стріляти не буде, буде по землі стріляти.
Угу.
Я йду і я кажу, я хочу головного, а так десь за метрів десять-п'ятнадцять, я кажу, я хочу побачити головного. Він каже, подождіть, я зараз позову. Він виходить і він, я вас, я вас слушаю. Я кажу, я шукаю свою дитину, ви тільки що забрали Пуківського Ярослава. А він каже, ви його здесь видите, но машина стоїть. Звідки я знаю, чи він там в машині є, мене не допускають до машини. Ну, знаєте, вооружений, страшно, все одно страшно, який ти, ну, ну все одно страшно. Но потім ми побігли, поїхали мотоциклом в Вавилово. Ми погукали, ми, там блокпост був, теж там перед базою, був блокпост. Ми під'їхали туди, нас солдати не пропустили, ми сказали, ми хочемо головного побачити. Головного взагалі, був головний е, псев, цей позивний Кот.
Угу.
Він до нас, він до нас е, приїхав. Рижий, бородатий, морда така, хоч цуценят підпускай. І е, я кажу, де моя дитина? А він, он наші здавав блокпости. Он пройшов три блокпоста, четвертий последній, йому десять днів, щоб він розказав, на кого він працював.
Но Славік був проти того, я не знаю, чи він би здавав, но якщо і навіть здавав, так він здавав русських, він допомагав українцям, якщо він навіть і здавав. Но він був проти того, казав, не балакайте нічого по телефону, є е, новини, хай дивляться новини, нічого не балакайте, бо це все наказуєме. Так син казав. Ну, ну, чи він здавав, я не можу сказати, ну, якщо навіть і здавав, то він допомагав нашим українським Збройним силам. І я до нього кажу, так ви, ви кажу, віддайте сина, забирайте мене, робіть зі мною, що хочете, віддайте дітям батька. А він каже, ти що, дурака перед собою видиш? І ну, він так кричав, що Таня каже, Боже, щас нас захватять, діти остануться взагалі одні. Він так кричав. Я на коліна ставала, я казала, дайте мою дитину. Ну, мене ніхто не слухав. Він сів в машину, крутнув і поїхав туди далі на свою базу, туди в Вавилово. Ми зразу на другий день подали всюди, на шістнадцять сорок вісім, ми почали розшукувати. Я їздила в, в цей, в Херсон в комендатуру на другий чи на третій, в російську, так, туди.
В російську, так? В окупаці... окупаційну. Угу.
В базі даних немає. Немає. Ну, я хотіла в Чорнобаївку, і ми нанімали машину, бо нічим не поїдеш. Нікого ти не заставиш. Я то бігла би. Ну, чужого не заставиш, щоб він поїхав, а йти пішком дуже далеко. Дуже далеко.
А чого в Чорнобаївку?
Ну, бо там ми їздили всюди, де нам казали, де держать полонених. Де, куди нас хто посилав, ми їздили. І нам, там, де колись був, було томатну пасту виробляли, там вони теж окупірували і держали полонених. Ми туди з Танею поїхали. Ми показали, в нас тільки остався його документ, що він був, е, інвалідність в нього була.
Угу.
Цей, на рік в нього інвалідність була. І ми показали ту фотографію, русський солдат взяв цю фотографію, зайшов туди,
Там, де от чумат, там, де пасту томатну робили, так?
да, зайшов і вийшов, і він нам не сподобався. Ми по ньому побачили, як ніби або вони його бачили і вже кудись перевезли, або він там є. Но він нам отак дав і сказав, е, нема, здесь такого нет. Це шок, це шок, я просто не можу. Я, я не знаю, що нам робити, куди нам кидатися. Ми по всіх, по всіх точках подавали. Моя онучка Леночка навіть до Лубінця писала. Йому, їй з Верховної Ради щось прийшло, що, що шукають, що цей. Ми, ми всюди подавали. Я то їздила. І на шістнадцять сорок вісім, поліція, Ес Бе У я подавала.
Угу.
А Леночка, вона молоденька, вона знає, як куди написати, як що сказати. Вона вже в основному цим займається.
Ну, проходить деякий час, і ми опять пішли в Вавилово. Там уже сказали, кота немає, є кит. Ми піді... Він так і не вийшов. Хлопці, які стояли на блокпосту, кажуть, мама прийшла Пуківського Ярослава. Вони сказали, пускай їде в, в Херсон в комендатуру. Ну, я їздила, я сильно часто і з Танею, і сама, ми їздили, ми шукали. Потім було таке, що хлопці, які, яких були забрали, вони прийшли з Нової Каховки. І вони ходили до русських отмічатися, приїжджала машина броньована, вони ходили, два хлопці, е, отмічатися. І вони прийшли нам і сказали, ви можете їх запитати. Ми пішли, теж сталася біда, з Танею погано стало, опять з невісткою. Опять я її спасала, і воду лила, і била, і що не могла її в чувство привести. Глаза вилазять, я не знаю, що робити, божечко. І я сильно плакали ми, і один, це ми не один раз ходили, і одного разу ще нашого хлопця тут, Казаряна Артура, були теж забрали полонений, і його привезли, оці ж хлопці. І вони мамі його переказали, що перекажіть той мамочки, її син в Новій Каховці. Но вони мені обіцяли, що ми зробимо вам і відеозвернення, щоб ви побачили свого сина, що він живий, що він, що він є, що він живий.
Угу.
Но ці хлопці десь пропали, їх більше не було. Чи може до тих хлопців не треба було їхати і вони не приїжджали, але вони зникли. Я їх більше не бачила, тільки вони мені дали вістку через цю жінку, що їй, перекажіть її син Нової Каховки.
Угу.
Ну що, я туди знайшла по інтернету номера телефонів, додзвонитися в Нову Каховку, доїхати ти опять же ж туди не доїдеш. І оце так на тому круг завершився, завершився, і я не знаю, що мені робити. І я вірю в це, що він живий, і що він чекає допомоги, тільки я не знаю, як і де його знайти. Моє в Новій Каховці.
Тобто остання звістка, що він у Новій Каховці, а затриманий. Ну, тобто в них сидить.
Ну так, затриманий, він в полоні, в цей, в Новій Каховці.
Угу.
Ну туди добратися ніякого.
А давали вони якісь пояснення, чому вони його забрали?
Вони сказали, це було таке, що це ж вісімнадцятого числа, Славіку сказали, що хтось з хлопців їде е, в город в цей і може зняти зарплатню, якраз зарплата прийшла.
Херсон.
Я вже не хочу брехати, чи це Херсон, чи це Херсон, чи це Mykolaiv, бо проїжджали в той час, ще й проїжджали дехто в Mykolaiv могли проїхати, якось там, не знаю як проїхати.
Угу.
І він взяв з собою телефон, карточку з паспортом, то звісно, що він мав бути кожен день, бо він, щоб доказати, що він громадянин України.
І він мав передати, щоб йому зарплатню зняли. І так забрали в нього і телефон, і карточку, і все забрали в нього.
Угу.
Щоб ми без, без ніяких документів він остався. Я не знаю. Не знаю, що нам робити. Чи...
Тобто у нього з собою були всі документи, і вони забрали його з документів.
Всі документи, і вони, ну, його забрали разом з документами.
Він був в формі одягнений чи, чи в цивільному?
В цивільному, бо він же ж цивільний, він, він не в армії не служив. Він просто був охоронцем за територією, він не був всередині тюрми.
Угу.
Він не працівник там, де були.
Тобто ні зброї, нічого в нього.
Нічого в нього не було через те, що він був просто охоронець на вільній території, не господарства.
Господарство, так?
Отак, правильно, господарство. Бо я зараз хвилююся, може, щось не то кажу. Цей... Оце таке, такі, отакі в нас новини, я не знаю.
І більше звісток не приходило.
Ні єдиної звістки. Оце, що ці хлопці сказали, ну я думаю, що їм не було обманювати. Вони сказали, напевно, що бачили. Я так вірю. І моє материнське серце відчуває, що він живий, тільки як мені і де знайти, я не знаю.
Чи змінилася якась ситуація зі звільненням Херсону? Або коли, коли окупанти звідси пішли?
І вони, наоборот, пішли туди, в Херсон. Вони тут дев'ятого одинадцятого в нас підірвали тут дамби, підірвали і уйшли, а десятого Снігирьов, Снігирьовки пішли. Ну, це.
Скажіть, будь ласка, ви згадували комендантську машину. Вона якось вирізнялася? Там були якісь позначки, що це комендантська машина?
Вона була темно-зеленого кольору і така, як ніби кузовок причеплений. Ну, не причеплений, така вона не повністю закрита, а з кузовком ззаді.
Угу.
Ну, вона суцільна вона.
Тобто, ну, тобто там не було ніяких позначок чи чогось, що? Як ви це оприділяли, що це комендантська машина?
Зе, зетка була, Зе. І там не одна була, а було дві Зе, що значить це комендантська машина. Їм вірити не, не можна. Їм вірити не можна. У нас хлопці пропали і на е, Богородицьку, з, з ліжка забрали хлопчину, хтось здав його, з, з їхніх мешканців хтось здав, не знаю.
Угу.
Ігор його звати, як фамілія, я не знаю. Наші односельці, ну вони, е, е, в мене в городах вони, хлопці жили сироти з бабцею, і бабцю поховали. Реваки, е, Женя і Саша. Вони там на Новогригоровці їх знімали коло магазина русських. І вони їх захватили, і по сьогоднішній день немає тих хлопців, звістки ніякої немає.
Угу. Вони знімали на телефон росіян?
Як, як, так, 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 як їхала їхня колона, і вони знімали, і їх забрали. І це.
А скільки хлопцям років було?
Ой, так не можу швидко сказати.
Ну, приблизно.
Ну, десь тридцять, тридцять п'ять.
Угу.
Одному десь, певне, тридцять, другому десь тридцять п'ять. Так во.
Чи звертались ви в, в європейські інстанції або в міжнародні?
До нас приїжджали кореспонденти, не, не по-нашому говорили, значить, з-за границі. Два чи три рази приїжджали і сказали, що будуть давати міжнародну спілку цю.
Угу. Зрозуміло.
Були, ми самі так не обращалися, а до нас приїздили.
А як ви думаєте, чому російські військові так вчиняють? А, або хто має нести відповідальність за це?
І я вважаю, що це тільки Путін повинен нести відповідальність. Їх посилають, і, і, і люди вимушені йти, як там, я не знаю. Люди повинні е, одуматися і якось самі росіяни сказати, що хватить цьому, цьому кровопролиттю, але чогось це не відбувається.
На вашу думку, яке має бути покарання ось саме тим людям, які викрали вашого сина?
Щоб вони так само і їхні сім'ї от страдали, як ми страдаємо. І хай Господь заплатить за це. Я все віддаю в Господні руки. Я не маю права робити Господню роботу. Я все віддаю в Господні руки. І я чекаю, і ми всі чекаємо Славіка додому. Діти батька, я сина, а Таня чоловіка.